Вітання. Ну що, ми не будемо більше продовжувати з вами будувати кар'єру Ф К Чернігів, тому що я її видалив.
Що що?
Нарешті вже вийшов новий патч. І зараз будемо з вами дивитися, що це таке. Будемо робити невеличку розпаковку.
І купила три кирпичика.
Де скачати цей патч, я вам залишу посилання в описі. Заходьте, скачуйте, робіть оплату і грайте. Головне, правильно все читайте уважну інструкцію, тому що це найголовніше. Так, розпочнемо ми з ліг. Зараз подивимося, що тут відбувається. Англія, дивимось. О, логотипи змінили, молодці. Розробники просто круті. Подивимось зараз на обличчя, на фейси, чи є фейси гравців. О, гляньте, які типу позиції футболістів, прикольно. Голкіпер. Додали емблемок. Ну, гарно. Зараз ми знайдемо Зіну, глянемо, як він тут виглядає. Поки що, ну тут і має бути фейс на кожного футболіста, це ж зрозуміло. Зараз самий низ. Ану, чи на всіх є? Та ні, гляньте, просто на кожного футболіста є фейс. Ну майже, ні, майже. Всі та не всі, але все ж таки. Ану. Глянемо на Мудрика нашого, що в нього з фейсом. І татуювання має, супер. Я ще бачив, розробники скидали скріни, що тут в Англії грає Крістіан Шевченко. Ми зараз глянемо, чи все працює, чи правильно ми встановили патч, чи є на нього фейс. Дуже мені це цікаво. Чи він взагалі тут є? Ага, так. Супер. Ну просто гля. Ідеально. Так, і ще був в Байері наш українець. Дивимось, чи все працює. Мені просто це дуже потрібно знати. Так, супер, гляньте, шістнадцять років нашому українцю. Зараз пробіжимось по фейсах. Мене найбільше, чесно кажучи, тут цікавить ем, У П Л, перша ліга, тому що ми почнемо нашу кар'єру з першої ліги вже в цьому патчі. І більш за все, що це буде далі за Чернігів, але можливо побачимо, можливо ви щось мені підкажете. Зараз ми пробіжимось по фейсам.
Де в нас тут УПЛочка? А ну, глянемо в Динамо, хто там, чи всіх є. Буча. Ну тут зрозуміло, це буде в усіх, так, фейси? Попов, Ванат, Андрієвський. Ну, в принципі, ага. А в минулому патчі, по-моєму, у нього не було фейса. Так, Дніпро. Сваток має фейс, Піхальонок. Ну, Лєднєв то само собою. Ну, тут мають всі бути із фейсами, якщо я не помиляюся. Що дуже круто, це дуже-дуже тішить. Гля, яка краса, просто в кожного фейс є. Колос, давайте, Колос. Цуріков має Бурда, ну, звісно, Микита Бурда. Богданов, подивіться. Ну, хіба це не краса? Ну, Болбат і мав фейс. Оріховський. Краса просто. Чорноморець, Білик, ну Білик був у нас, по-моєму, в минулому патчі з фейсом. Просто на кожного футболіста, ну майже всюди. Це виняток, бразилець. Але наші всі з фейсами, гля. В основному кожна команда, ну, основа так точно із фейсами. Кожушко. Краса. Гля, просто неймовірно. <laughs> Ну, ну в таке ж дійсно, дійсно хочеться грати. Ну, це просто краса. На кожного фейс є. Молодці розробники. Дуже-дуже їм велика подяка. Ну там. Ну, основа так точно має фейси. Подивіться, тут уже і Гармаш є. Гляньте на нього, сам не свій трошечки. В металісті опинився. Краса. Ну, в общем, ми зрозуміли. Єсть все, що треба. Дивимося склад Шахтаря. Тут Ракицький найбільший рейтинг має в Шахтарі вісімдесят.
А, вони всі втрьох. Судаков, Марло Гомес. Ну, на всіх є. По-моєму, я не пам'ятаю, але тут в когось не було фейса з минулого патчу. Ну, вже й не пам'ятаю на кого. Сікан який. А, на Сікана, може, не був фейс. Не наче схожі, так? Але все одно, ну, дуже круто. Рудько. Я взагалі не знав, що він в Шахтарі. О! От, до речі, його не було в минулому патчі взагалі. А тут є іще з фейсом.
You're my last breath, you're a breath of fresh air to me.
Тепер давайте з вами пробіжимося по першій лізі. Тут, по-моєму, теж є. Дивіться, в першу чергу, скільки тут команд.
You're the first thing and the last thing on my mind. In your arms I
двадцять чотири команди. Ну хіба це не рвань, гля. Додали, до речі, в патчі, якщо ви напишете розробникам, ви можете навіть свою команду замовити. Зараз ми подивимося по фейсам. Я не знаю, тут, ну, звісно ж, не на всіх точно будуть фейси, але деякі мають. Деякі мають. Ось, наприклад, Інгулець. Тут хтось має бути із фейсом, так? Навірно, тільки Сітало.
part of your destiny.
Ну, Інгульця, да, тільки один, більш за все.
All I have,
Ну, добре. Карпати.
and my patience are short.
О, в Карпатах уже щось повеселіше, подивіться. Як мінімум, ми вже двох. Трьох уже, ну, щось та є в основі. Гляньте, непогано. Що мене цікавить? Чернігів цікавить, тому що, більш за все, що ми будемо продовжувати будувати історію нашого чернігівського клубу. Але тут, ну, я думаю, не буде ні в кого фейса.
And we gave it time.
Ну так, більш за все, що не буде. Ну, Вересоцький щось має, так? А в минулому патчі не було. Тут, дивіться, два однакових Шумило. А, ні, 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 мені здалося, добре.
And I feel no
Ну, піде, піде. На, для старту. Що тут іще? В кого я бачив? Я бачив по скрінах, що деякі гравці мають фейси в цій першій лізі. Угу. Ну і Саєнко, це зрозуміло. Ой, Металіст теж трішки заряджений на фейси, що не може тіш-, не тішити.
And I won't hesitate. The time is
Полтава. Тут теж щось має бути на фейсах. Так, ось іде Опанасенко. Угу.
the time is now. Let's make this moment.
Скала, подивіться.
Give up yourself unto the moment.
Гля, навіть теж є фейс на якогось та футболіста. Ну, в кожному клубі хтось да має точно обличчя.
Let's make this moment last.
Красота. Перейдемо з вами до Ла Ліги, так? Я думаю, ви розумієте, чому. Будемо дивитись з вами на Жирону. Довбик. Довбик має на вісімдесят два, гля. А гля, ну, наче справжній стоїть сюди переді мною. Циганков. М-м, Циганков, Циганков. А в нього дійсно такі рукава, це татуїровку? Татуювання. Чи ні? Я не пам'ятаю. В нього, в нього такі татуювання чи ні? Ну, да ладно. Жирона ж зараз просто, гля, тут мощний просто склад. вісімдесят два, звісно, Довбик, це дуже сильно. Ну, хоча, я думаю, так і є. Так і є. Треба робити з Жирони топ-клуб. Зайдемо в Реал, глянемо. вісімдесят дев'ять Куртуа найбільший має рейд. Вінісіус Жуніор. Беллінгем. Ну, тут, звісно, фейси в усіх будуть, але цікаво на рейд подивитись. Взагалі цікаво подивитись, що тут відбувається. Зайдемо тепер до Барселони. Левандовський, гля. Ну, дуже гарно виглядають всі гравці. Угу, угу, угу. І Атлетико Мадрид.
Краса. Маліна, просто краса. Гляньте, який фейс, найвищий рейтинг. Але гляньте, абсолютно кожний футболіст має своє обличчя. Ну хіба це не здорово? Це, мабуть, за доповнення, це повний патч, я не знаю, чи в лайтовій версії кожен має так фейси. І де в нас там грає? Я не пам'ятаю. Емполі, так? Коваленко грає, чи де? Чи не Емполі? Ага, так, Емполі, дивіться. сімдесят три, двадцять сім років. Ось у нас боєць стоїть. Ну, так, і тут теж, тут теж на кожного фейс, ні? Інтер Майамі, дивимось. дев'яносто рейт, тридцять шість років. Надо знайти ще Роналду, глянути, що в нього по рейтингу. Бускетс, Суарес. Просто гляньте на цей склад. Кривцов, сімдесят вісім рейт. Так. Мане вісімдесят дев'ять, Роналду вісімдесят сім. Вон воно як. Але теж, ну, все топово просто. Ну, зараз ми подивимось на кожного. Неймар вісімдесят дев'ять. Але в них склади, звісно. І десь тут колись був такий чувак, як Бензема.
Чи є тут Ліга конференції вже, чи немає? Так, Євро, ЛЧ, ЛЄ. Краса, гля. Навіть додали Лігу конференції. Тобто це... Почнемо з вами якусь кар'єрку, зараз швидесенько глянемо, як це все відбувається. Ось я виберу свою команду з Динамо Києва, почну. Виберемо тренера. По тренерам, мабуть, так само. Ну... Гля. <laughs> Молодці, Скрипник. О, Шовковський. Просто краса, гляньте. Можливо, якщо, можливо, ми почнемо кар'єру тут і за, за Динамо, не знаю. Але б хотілося б з першої ліги почати. Ну, побачимо. Давайте виставимо все на максимум, все тяжко. Бюджету немає взагалі, малесенький. Чи ні? Чи в Динамо невеличкий, отакий, отакий якийсь. Чи який у них бюджет? Ну, судячи по тому, що вони нікого не купляють. Ну, давайте отакий виставимо. Ну, хай буде щорічно. Кращий чи зірка футболу. Давайте поки кращий. І тут, що, доляри чи євро? Що ми візьмемо? Давайте євро. вісім хвилин, все, погнали. Будемо дивитися, що відбувається. Ну, Шовковського долив тренера, це топово, звісно. Так, хто нас зустрічає? Бущан і Ярмола. Он воно як. Привіталися. Караваєв. Поспілкувалися трошечки. Хто там? Що там? Це Надія. Надія в Динамо з'являється. Прийшов Шовковський. Все буде по-іншому. Вже навіть тактику розказує. Каже, там навісик і там Ванат Бамс закидає. Так, виставимо мету нашого сезону. Я думаю, це виграти лігу, так нам треба. Чи що нам треба зробити? Так, виграти лігу. Ось що нам пропонують в цьому сезоні. Ну, будемо погоджуватись, будемо вигравати лігу.
Гля, хоче, каже, виграти Лігу Чемпіонів, є такий варіант. Ну ні, нам треба виграти лігу. От на цьому ми будемо. Так, які шанси у вас завоювати титул в лізі? Дивимося, що можна їм сказати. Нужно твердо стати на ноги, нужно... Ми візьмемо титул. Ось о. Ось отак Олександр Шовковський стартує сезон із таких слів. Все, поїхали. Наступне питання. В який футбол ви будете грати в цьому сезоні? Ну тут, бачите, все як завжди, але все одно, який ми будемо футбол? Ми будемо влаштовувати шоу, так? Отак от. Це буде таке шоу. Хоча, вроді би, і зараз вони влаштовують.